Соборність – це коли ми різні, але разом. Коли кожен регіон має свою унікальну культуру, але всі ми українці.
Для мене соборність – це єдність думок та цінностей усіх українців.
Соборність – це зв'язок поколінь, це пам'ять про наших предків, які боролися за незалежність, і наш вклад в майбутнє держави.
Для мене соборність – це коли всі українці, незалежно від місця проживання, об'єднані спільною метою – жити в мирній, вільній і незалежній країні.
Для мене соборність – це не тільки історія, а й сьогодення. Це те, що ми творимо кожного дня, допомагаючи один одному і підтримуючи Україну.
Соборність – це наша сила. Адже тільки разом ми можемо здолати будь-які труднощі, перемогти ворога і побудувати сильну Україну.
Соборність – це коли ми всі, незалежно від віку, професії чи поглядів, живемо та трудимось на благо України.
Для мене це усвідомлення, що Україна не лише точка на мапі, а велика сім'я, яка має жити в єдності.
Соборність – це не просто історична подія, це те, що ми творимо щодня, допомагаючи одне одному та підтримуючи нашу країну.
Це коли всі українці, неважливо від того, де вони живуть, у Києві, Львові, Харкові чи Донецьку, відчуватимуть себе єдиним народом.
Соборність – це наша спільна віра в майбутнє. Це мільйони українців, які хочуть бачити свою країну вільною, сильною і незалежною.